Перша заповідь будь-якого режисера – не розповідати, а показувати. Тому теза, що на початку не існувало ніякого зла, була тут же підкріплена мальовничою сценою булінгу. Якщо таке діялося у Валінорі, фактично раю, то що ж тоді відбувалося в грішному богом забутому Середзем'ї? Суцільний готем, злочинність, насильство на вулицях, кров рікою і гобіти. Тим не менше, саме перші хвилин десять найбільше нагадували той класичний уже Володар Перснів Джексона своєю тихою філософією про добро і зло, життєрадісними мотивами, гарною музикою, розмірами неосяжного прекрасного світу, ще більшими масштабами темної загрози, епіком і казковістю. Ностальгічна скупа чоловіча підступала. Я давно вже нічого хорошого не чекав від Перснів влади. І через новини зі зйомок, і через перші трейлери, і взагалі ми ж бачили сумний досвід екранізації Амазону гучних фентезі. Ну, колесо часу без жаху не згадати. Але я був приємно здивований на перших хвилинах перегляду Перснів влади. Ба більше, я був приємно здивований і протягом всіх двох серій. Проте і мозок, і око занадто часто спотикалися об не найвдаліші рішення митців. Ну що ж, давайте пройдемось по сюжету. Мозком показали, як Мелькор, іменований Морготом, закораптив дві електростанції, які освітлювали весь континент ще до того, як у небо запустили ельфа з каменем зображати зірку, і двох маяр-чаклунів прикидатися сонцем і місяцем. Потім ще один, як ми побачимо, звалиться у зворотньому напрямку. Могли б, звичайно, розкрити Мелькора трохи більше, ніж у вигляді хмаринки на небі. Пояснити, як же ж так вийшло, що він став відступником і звідки пішло зло по краях середземських. Але, можливо, там компанії Amazon юридичних прав не вистачало, досі складно до кінця сказати з упевненістю, що вони можуть показувати, а що ні. Ось так ельфи проти ночі і пішли на ратний подвиг. В принципі, оскільки в серіалі нічого не сказали про те, що Мелькор втілення самого зла, то в цілому виглядало, наче хтось просто загасив світло, яке лупило в стратосферу двадцять чотири години на добу і заважало спати, а за це всі разом його пішли вбивати. І тільки ті, що прочитали книжки, знають, що Моргот хотів із заздрощів розпалити пожежу світової революції. Тому з полонених інтелігентішок, що зажерлися від неробства, вивів еталонного пролетарія, який нюхом чув, де можна відібрати і кого поділити. Моргот, давно депортований в кайданках за межі світу, по собі залишив тільки молодого подаючого надії чекіста Саурона, який раніше таскав за своїм темним володарем чемодани, а після його капітуляції вважав загибель імперії Моргота найбільшою геополітичною катастрофою першої епохи. Причаївся в бункері і почав злобно підраховувати час підльоту ракет з Валінору. Однак, хоч Моргот і програв, але справа його живе. Тому ельфійські загони нишпорили по всьому Середзем'ю, розшукуючи недобитих комуняк. З одного з таких походів брата Галадріелі повернули додому під щитом, тому дівчина поклялася продовжити його справу і знищити Саурона.
Його клятва Стала моєю.
Тому, як ми потім побачимо в трилогії, як тільки підвернулася така можливість, вона про свою клятву відразу забула і в похід на Мордор не пішла. Війська свої не дала, а тільки вручила гобіту маловатну лампочку. На цьому посильний внесок у помсту за брата було завершено. Отже, одягнувшись за погодою, Галадріель зайшла в північні льодовики, утеплившись металевою кольчугою на голе тіло, ну як мінімум на голові. Я б припустив, що вони не замерзають, але ж ні.
Я вже думав, ти прибудеш вся в багні.
Цього разу з обмороженням.
Режисери продовжили ваяти як за підручником, не розповідати, а показувати. Тому потужний спіч про те, що
Як довго живе тіло витримає там, куди боїться проникати сонячне проміння?
був вимовлений на тлі яскравого сонячного світла.
Фантастика, фантастика.
Коли найслабше ельфенятко відбилося від зграї, добре звірятко завернуло його у фольгу. Не можу второпити, навіщо було лазити по скелях та пробиватися пішками крізь снігові завірюхи, якщо можна було просто викликати пернате таксі.
Хороший вопрос.
Тим не менше, вони дісталися до укріпленого табору орків, судячи з усього, це взагалі Ангбанд, ставка Моргота. Секрет був у тому, що фортеця підземна, а щоб ніхто не здогадався, кмітливий Моргот побудував над нею три гігантські шпилі. Ну, ось ельфи і не здогадалися. Всередині фортеці залишилися сліди некромантії, якою балувався Саурон у своєму мавзолії. Бентежить, звичайно, розмір загону ельфів. Один троль для них страшенна загроза, але вони сподіваються вбити праву руку Моргота, наймогутнішого з маяр, а якщо не вбити, то зайти до нього у фортецю і вийти живими.
Ну что же они совсем с ума там посходили?
Галадріель розлила особливу ельфійську незамерзайку, і їм відкрився особливий знак Саурона.
Я українець.
Схоже, стародавнє зло так тиснуло на кволу ельфійську волю, що весь особовий склад прийняв рішення завершити зимову кампанію і бігти назад, поки не впруться носом у дерево на краю Ліндона, а може й далі. Втративши цілий загін п'ятисотими, Галадріель була представлена до позачергового військового звання. Але все-таки по-тихому списана в запас, нібито за вислугою років. Мудрий король, який, щоправда, не здатний собі навіть промову підготувати за пару сотень років, поки розвідники шастали світами, вирішив, що раз орки не нападають, можна сміливо розпускати армію. На почесну пенсію Галадріель разом з іншими генералами була відправлена до благословенного Валінору. І лише пропливши сотні морських миль, уже практично повернувшись до рідної гавані, Галя раптом згадала, що забула вимкнути праску. Взагалі-то така грін-карта випадає ельфу чи не раз у житті. Тому добровільна відмова від життя в Валінорі – це вчинок з великої літери, що зайвий раз демонструє силу характеру Галадріелі, якщо вже сафарі по льодовиках когось не переконали. Галя поки що найпривабливіший і, якщо можна так сказати, єдиний ельфійський ельф у всьому серіалі. Всі інші просто жах. З приводу кастингу серіалу взагалі я детально вискажусь при розборі другого епізоду, нехай буде інтрига, тож підписуйтесь, не пропустіть, бо ми того варті. Так ось пожухлі ельфійські Пики. Повне враження, що там немає ні життя, ні магії, тільки століття вживання пальоного спирту. Все. Повне враження, наче на вулиці спіймали випадкових бомжів і за пляшку горілки нарядили в піжами. Ось такий от несподіваний секрет ельфійської магії. У Келебрімбора в другій серії аж голос тремтів, так хотів випити чоловік. Ну, не відчувається у літніх ельфів ні мудрості тисячоліть, ні манер трандуїльських. Дуже-дуже шкода, що з якихось причин замінили актора, який спочатку планувався на роль Елронда. Як же він був схожий на Хуго Вівінга, той самий погляд, аж оце що. Галя аж за океан втекти хотіла, щоб його не бачити. Тим паче, що його як напівельфа на батьківщині всіляко цуралися і не пускали на нараду.
Рада з жалем повідомляє, що вас не допущено до наступного засідання.
А воду він пив із спеціального краника лише для напівельфів. І взагалі працював він літературним напівельфом, писав пафосні промови для короля про важливість праці напівельфів. Цікаво, що було, якби королю довелося виступати без суфлера.
Смотрите, сейчас идет э, э, спад экономики. Откуда? Воровать деньги, только лишь ленивый говорил о бюджете. Мы э, пятьсот междворовых, междворовых пространств, а мы подняли, а мы подняли в сентябре прошлого года.
Досвідченого мисливця видно здалеку, буквально. Маскування прямо на десяточку. Незрозуміло тільки, чому звір від них тікає ще за два кілометри. Причому це їхній стандартний мисливський камуфляж. Навіть у щоденниках натураліста їх такими малюють. Гобіти та гноми поки що в серіалі вийшли найкраще, але про бородачів у другій серії. Ось цей гобіт, я просто переконаний, спочатку планувався на владику ельфів, але в останній момент там щось переграли, вирішили, що у ельфів все ж таки зуби були. У нас все-таки добуквенна екранізація, чистий Толкін, а не шарашка якась. У гобітів, як і у трилогії, своя ідилія, лише бродяча. Але вони залишилися вірними собі, кочували лише заздалегідь розвіданими маршрутами по колу. Коли бачили когось вище куща, відразу мімікрували під фауну.
Автоботы, трансформируемся!
Тим часом у землях людей була своя атмосфера. У таверні сидять жінки невизначеного віку в зухвалих головних уборах. Важко припустити, але можливо це були послідовниці культу Моргота. Пам'ятаю ще старі шкапи сильну руку. Скільки заводів збудовано було, оці всі тільки розвалити можуть. А пустили до космосу Мелькор, знову ж таки, да. Ну і знамениті гоблінські малосімейки. Маленька клака, зато своя. Такую страну розвалили. За ненадійними людинками доглядають ельфійські патрулі. Особливо у справи аборигенів не лізуть, але руку на пульсі тримають, щоб знову війну не влаштували.
Деякі спецслужбісти особливо глибоко інфільтруються в місцеву агентуру. За халатним товаришем пильно наглядає колега. У власну справу, певно, вже рівним рядочком ліг запис, що ненадійний і схильний до зради. Вже і розмови з ним проводили, і начальник пробував наставляти. Каже, нащо тобі ота людська розвідьонка з прицепом? Кохалася Катерина з москалями, от і має. Ну, той теж, певно, наплів, що оперативник страшний і вирушає на секретне завдання. Сверхсекретне, ужас, скоро буде. Тут все-таки не потрібно, не потрібно огульно звинувачувати Арондіра, що він все переминається з ноги на ногу і не перейде до рішучих дій. Якщо у безсмертних ельфів час тече інакше, і пара сотня років туди-назад це для них не термін, от Елронд у другій серії не відвідував друга два десятки років і навіть не зрозумів, що образив цим товариша. То і Арондір не поспішає з першим поцілунком. Конфетно-букетний період на тридцятому десятку, він, знаєте, тільки починається. Але і жінку зрозуміти можна так. Я, звичайно, дівчина вихована, з пристойної сім'ї, але, може, поки ще не посивіла з голови до п'ят, то, може, за руки почнем триматися, га? Синуля її дістав десь уламок доброго моргульського клинка і давай їм курей у хліву лякати. Сімейну драму нахабно перервала корова, яка почала замість молока давати какао. Арондір з малою вийшли на сошейку і пішли до контори дивитися, що сі стало. Розвіддані мудрого короля Гілгалада, що випадково звалилися на нього прямо з дерева, також безпомилково показали, що древнє зло повернулось. Тут він, певно, і пожалкував, що погарячкував та звільнив усю офіцерню в запас. Шукай їх тепер то за океаном. Перші враження від серіалу дуже змішані. З одного боку, вийшло краще, ніж я очікував. Вдалося відтворити масштабність світу, створити кілька кумедних сцен з гобітами та гномами, придумати цікаву версію молодої Галадріелі. Та й по всьому. У той же час наші творці значною мірою зруйнували атмосферу. Що вони зробили з ельфами, ну це ж ні на які не налазить. Ганьба. Зрада аж пече. Світ Толкіна наповнили якоюсь дикою отсібятини. А найголовніше, яку історію вони нам хочуть розказати, якщо хочуть, звісно. Ну так отож. Перериваюсь ненадовго і продовжимо огляд в другій серії.
Тень, которую она искала. Думаете, она существует?
Хороший вопрос. Спасибо. То, что вы нам предоставили. Где эти деньги? Мы сейчас поднимаем миллиарды гривен. Мы нашли, нах-, находили деньги, находим деньги. А где эти деньги, где эти люди? Да, тяжело. В тех состоянии, в том состоянии, в котором сейчас находится, тяжело, конечно, в той, в той ситуации.